Один, два. Так, всім привіт. Всіх раді вітати на цьому яскравому завершенні неймовірного регбійного свята РЕГБІ-5 у нас серед молодих учнів, ну і, звичайно, юних спортсменів. Команди, будь ласка, команди, які приймали участь і грали, ось сюди, до мене. Ось де у нас флажки стоять, ось тут у нас прапорці навпроти сцени, пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ліги. Третє, друге, перше місце, будь ласка, ось сюди до мене. Ось я тут, ось я тут, давайте сюди навпроти. Сюди, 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 підтягуйтесь, підтягуйтесь, ще, ще, ще. Хлопці, дівчата, сюди, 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 йдіть до мене. А, трошки ось так. Так, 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 давайте.
А ти знаєш, що там я, коротше, стояв у мене у мене такий камерамен,
Надя, Евеліна!
Ні, мене грає.
Так, ну що, дорогі друзі, всім привіт! Дайте оплески один одному! Ну що, пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ліги. І сьогодні у нас нагородження РЕГБІ-5. Привітаємо спортсменів! Ці дні були справжнім святом РЕГБІ-5. Ми зібралися не лише для того, щоб грати. Ми знайомилися, підтримували одне одного, росли разом і заряджалися неймовірною енергією. Були хвилювання перед першим пасом, боротьба за кожен бал, шалений ритм гри і, звісно, яскраві емоції після фінального свистка. Але найголовніше, ми відчували себе однією великою родиною. Ми стояли разом пліч опліч, оплески один одному! Цей турнір об'єднав всю Україну від заходу до сходу, від півночі до півдня. Сюди приїхали ті, хто вірить у силу спорту, у силу команди. Неважливо, з якого ти міста, в якій школі навчаєшся, чи якого кольору твоя форма. Ми всі були єдиною командою, командою регбі! Оплески один одному! Друзі, на нашому нагородженні, нашому святі сьогодні присутні почесні гості і неймовірні яскраві спортсмени нашої держави. Тому давайте їх зараз зустрінемо усі разом. І я буду представляти і запрошувати на нашу сцену, на наш подіум наших почесних гостей. І так, перше запрошую віце-президент Національного олімпійського комітету України, призер ігор Олімпіади, ваші оплески, Олександр Крикун.
Директор державної установи Агенція масового спорту України Андрій Ребрина. Головний менеджер проекту Антон Нікулін. Бронзова призерка Олімпійських ігор з гандболу Лариса Заспа. З дзюдо Георгій Зантарая, ваші оплески. Президент Федерації регбі України Євген Боженков. Віце-президент Федерації регбі України Петро Адамик. І президент Київської міської федерації регбі Потапенко Олександр. Оплески нашим почесним гостям. Ми дякуємо всім, хто зробив це можливим. Гравцям, гравчиням, тренерам, суддям, організаторам, глядачам і передусім тим, хто боронить нашу країну. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість бути тут і змагатись, тримаючи в руках м'яч, а не зброю. На жаль, є ті, кого війна забрала назавжди. Просимо вшанувати пам'ять загиблих героїв, мирних людей та дітей хвилиною мовчання. Дякую. А зараз лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! І проект «Пліч-опліч» – це ініціатива президента України Володимира Зеленського, який проходить під гаслом «Разом! Разомпереможемо!» Цього року фінал масштабних учнівських змагань з регбі-5 серед учнів та учениць 5-7 класів проходить саме у столиці України, у Києві. Ну і щиро дякуємо всім, хто став частиною цього великого свята регбі-5. Хочу сказати про організаторів заходу, а саме Міністерство молоді та спорту України, Міністерство розвитку громад та територій України, Міністерство освіти і науки України і, звичайно, Державна установа Агенція масового спорту України. Ваші оплески! І перед тим, як ми почнемо вже нашу церемонію нагородження, хотів запросити до вітального слова віце-президента Національного комітету України, призера ігор Олімпіади Олександр Крикун.
Дякую. Я радий дуже всіх вітати на цих чудових змаганнях. Хочу сказати, що зараз в країні нелегкі часи, але я маю таку думку, що ви запам'ятаєте це не цими тяжкими часами, а тим, що у вас з'явився такий чудовий, яскравий проєкт, як «Пліч-опліч», де ви можете змагатися, спілкуватися і дружити, і вірити в майбутнє. Я вас всіх поздравляю, вітаю всіх з гарними змаганнями, з гарними результатами і чекаємо вас всіх в нашій великій олімпійській родині. Дякую.
Оплески, оплески! Максимально гучно! До слова запрошується директор Державної установи Агенція масового спорту України Андрій Ребрина.
Вітаю всіх. Ну, перше, хотів би подякувати коледжу, який приймав сьогодні фінальні змагання. Я коли тут навчався, тут було болото. Зараз, бачите, класний стадіон, керівництву коледжу велике вітання і подяка. Традиційно хочу подякувати батькам учнів, вчителям і тренерам, які готують в громадах команди, тренують на уроках фізкультури і спрямовують їх до проекту «Пліч-опліч». РЕГБІ-5 в цьому році реалізовувалося вперше, тому вітаю федерацію з початком, таким класним початком, гарним. Також хотів подякувати окремо Павлу Рожкову, без якого фінальна частина, я думаю, не відбулася би в такому класному. Тому всіх вітаю і слава Україні!
Ваші оплески, оплески не чую! Ну а тепер слово ще передається головному менеджеру проєкту Антон Нікулін.
Доброго дня, слава Україні! Проект президента України, безпосереднє лідерство в цьому проєкті займає Олексій Кулеба і вся команда «Пліч-опліч», яка працює дійсно для вас. Тому що я коли був дитиною, то для мене дорослі так не старались, як ми зараз стараємося для вас. РЕГБІ-5. РЕГБІ-5 в пліч-опліч завдяки одній людині, яка наполегливо просила, щоб цей вид спорту був в тій програмі і був в нашому проєкті. Це Петро Адамик, віце-президент Федерації, так що йому великі оплески від всіх. Так само дякую президенту Федерації, так само дякую президенту Федерації Київської, міста Києва. Дійсно хороша організація. Сьогодні, до речі, дивився трансляцію, і представник Федерації гандболу просто прекрасно говорив про цей вид спорту, розказував, так що вам величезне дякую. Це було дуже круто. Йому так само аплодисменти. Друзі, ми працюємо задля вас. Ми працюємо задля України і задля майбутнього. Дякую всім нашим почесним гостям, ті, які тут є серед них. Ви можете на них сьогодні подивитись і бачити, до чого вам треба йти. Дякую вам всім. Слава Україні!
Ваші оплески! Змагання пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це не лише про перемоги. Це про команду, про підтримку, про віру одне в одного, про гру, яка об'єднує і заряджає. А сьогодні це гра у нас, як називається? Не чую? РЕГБІ-5! Ну і дуже важлива інформація. Зараз, хто не знає, скаже вау, а хто знає, ще голосніше це підтримає, що переможці та призери змагань очікує унікальна нагорода, а саме подорож до літнього табору «Пліч-опліч 2025», який відбудеться в серпні в Буковелі. Дайте шуму! Голосу і підтримки!
Ми всіх вас вже чекаємо там. Це буде неймовірне свято спорту, ну і, звичайно, відпочинку для наших юних учнів і вже спортсменів. Ну, що ж, настав момент, якого чекали всі. Після шаленої боротьби, видовищних розіграшів і неймовірних емоцій ми готові оголосити переможців. Саме зараз на цій сцені ті, хто билися до останнього м'яча, демонстрували неймовірну волю до перемоги і довели. Вони справжні чемпіони з регбі 5. Загалом у фінальному етапі брали участь 23 команди, це 350 гравців. Всього у сезоні 24-25 взяли участь 13 587 гравців з 1060 команд. Ваші оплески! Неймовірна кількість! Вся Україна! Збираємо максимально спортивну націю. Ну і переможці та призери змагань отримують унікальну нагороду, я казав, це подорож до яскравого літнього табору «Пліч-опліч 2025», який відбудеться в серпні в Буковелі. Ну що, готові? Готові починати нагородження? Не чую? Не чую? Ось ви круті, круто! І зараз третє місце. Давайте усі підтримувати оплесками, підбадьорювати наших призерів і наших чемпіонів, наших майбутніх зірок спорту. Команда «Вовча зграя», Рівненський ліцей, Український, Рівненська територіальна громада, Рівненщина. Ваші оплески, п'ятірочки, п'ятірочки, всім, всім, всім відбиваємо. Обов'язково. А саме це Олександр Дячок, Олександр Гандук, Олександр Величко, Ярослав Левчик, Роман Жолобко, Родіон Синиця, Ілля Червоний, вчитель Василь Дячок, Сергій Анікін і виконуючий обов'язки директора Тетяна Коваль. Ваші оплески! Підтримуємо, підтримуємо всіх, хто є. Давайте максимально дамо шуму нашим юним спортсменам. Вони цього заслуговують. На сцену, на сцену, да, на наш подіум. Отримали нагороди і на подіум. Дякуємо вам за ігри, за міць, за настрій. Трішечки сюди, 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 до мене, до мене, до мене. Кілька кроків до мене. Кілька кроків до мене. Ось так. Ось. Ану, покажіть ваше вітання. Воу! Є! Третє місце!
Ваші оплески ще раз. Вовча зграя! І йдемо назад, відбиваємо п'ятірочки ще разочок всім нашим чемпіонам, олімпійським призерам, всім нашим почесним гостям. І нікуди не йдемо, залишаємося потім там з нами разом. Так, ну а друге місце срібло забирають до свого активу. І також зустрінемося всі в літньому таборі «Пліч-опліч 2025». Команда Київської територіальної громади, Святошинський район, ліцей номер 304, «Вікінги»! Дайте, дайте шуму, галасу, підтримки вікінгам! Яскраві дівчата, гарнюні наші хлопці, ось воно, срібло. Олексій Проценко, Лев Нестеренко, Давид Ярош, Ангеліна Бондар, Марк Золотоверх, Злата Юрченко. Так, да? Ось так? <laughs> Я все правильно зробив, підскажіть. Так, Марк Золотоверх, Злата Юрченко, Денис Редька, Анастасія Кудрук, Максим Кузук, ну і вчитель Дмитро Саркіс і директор Ганна Шуть. Ваші оплески! Дайте, дайте м'яча! Вікінги! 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 Ось так. Є. Так, а назад ми йдемо, віддаємо п'ятірочки. З перемогою вас. П'ятірочки, п'ятірочки. Я теж хочу. Ось так є. Тут був вже якийсь борцовський прийом, я вже побачив це, як я лежу на траві. Так, ну що, і...
Чемпіони сезону 24-25 з гри РЕГБІ-5 серед учнів 5-7 класів всієї України стають Заборольський ліцей номер 32. Ваші максимальні оплески. Волинь! Луцька територіальна громада. Дайте, дайте, дайте шуму, дайте оплески, дайте підтримки. Склад команди: Євген Саднік, Дем'ян Шавук, Олександр Красюк, Андрій Калюх, Вероніка Бронь, Микола Євтушин, Тимофій Пелюх, Захар Пащук, Вікторія Сірець, вчителя Максим Намнірук та Петро Петров, директор Ірина Приймачук. І це Запорозький ліцей номер 32, чемпіони РЕГБІ-5. Волинь! Дайте, дайте шуму, не чую, не чую, не чую. О, о, у, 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 у. Ось так! Ох і Волинь! Ох і красені! Так! Ану, зробіть фотку. Кубок, кубок до гори! Є? Стривайте, стривайте, нікуди не йдіть, нікуди не йдіть. Команди! До мене дві команди наші. І так, Вовча зграя. Рівненський ліцей, український, Рівненщина. Вікінги, Київська територіальна громада, Святошинський район і Запорозький ліцей номер 32, Луцька територіальна громада і Волинь.
Коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Так, перша серйозна фотографія, серйозна. Друга фотографія, рука догори. Номер один, всі кращі, ви всі переможці! Стривайте, стривайте, стривайте! Стривайте, назад, назад, назад ще всі, назад. Так, президент Федерації регбі України Євген Боженков, можна вас запросити? Я знаю, у вас є. Андрюш, зроби тихіше музику трішечки. Залишайтеся всі так поки що.
Дорогі друзі, вітаємо вас всіх з чудовою грою. Вітаємо з тим, що регбі увійшло в унікальний проєкт «Пліч-опліч». І ми сподіваємося, що і в наступному році буде ще більше команд. І у нас від федерації є два от таких чудових сувеніра для головного менеджера Антона Нікуліна і для голови агентства Ребрини Андрія. Оці м'ячі чудові, щоб вони не забували, що в наступному році знову треба грати в регбі. 5.
Ваші оплески, стривайте, нікуди не йдіть ще, залишайтеся. Зараз знаєте, яка фотка буде? Приєднуйтесь, так. Зараз за моєю командою всі у-у-у-у, руки догори, стрибаємо, готові? А ви так і сидіть. Зараз буде дуже яскравий контраст. 3, 2, 1. У-у-у, чемпіони регбі 5! Ну що, друзі, ваша енергія, завзятість, командний дух зробили цей день особливим. Дякуємо всім, хто допоміг у проведенні змагань та підтримав наш захід. Низький уклін Збройним силам України. Завдяки вам ми маємо змогу сьогодні жити, зростати, будувати майбутнє вільної, сильної країни. Разом ми сила, разом переможемо. Слава Україні! Ну і що, зустрінемося у сезоні 25-26!